Найскладніше зараз на Харківщині. 10 травня російські війська почали наземний наступ на північ області. Міноборони заявили, що для посилення туди відправили резервні підрозділи. Сьогодні головком Сирський запевнив, що українське військо знає плани ворога і гнучко реагує на всі дії РФ. Але ситуацію на Харківщині називає суттєво загостреною. Бої, за його словами, тривають у прикордонних районах уздовж державного рубежу з Росією. Другий день евакуюють людей із містечка Вовчанськ на півночі області. Росія практично цілодобово обстрілює його і громаду із авіації, ствольної та реактивної артилерії. Рятувальники повідомили про загиблу жінку. Наразі в місті, де до війни жило 17 тисяч людей, залишається до 500 мешканців, повідомив голова Харківської ОВА Синєгубов. Хоча більшість експертів вважають наступ росіян на Харківщині тактичним маневром, щоб відтягнути туди наші війська з інших напрямків. Головний удар очікують на Донеччині: Часів Яр, Покровськ, Курахове. Наразі, за даними головкома Сирського, гарячі бої тривають і там, на Куп'янському, Сіверському, Лиманському і Покровському відтинках. Що кажуть самі бійці про спробу Путіна дотягнутися до Харкова? І чи закінчується там нарешті снарядний голод? Із передової повернувся наш спецкор Олександр Загородний. Ну а поки триватиме сюжет, ми з вами можемо також допомогти нашим. На їхню безпеку сильно вплинуть наземні дрони, які пролізуть туди, де людям смертельно небезпечно. За цим QR-кодом ваша допомога 93-й бригаді «Холодний Яр». Дякую.
Ще немає 6-ї ранку, а гармаші 95-ї бригади біжать до трофейної гаубиці. Це за нормативами. У них 5 хвилин на підготовку першого пострілу. Зараз у них немає цих 5 хвилин. Ворожий міномет уже шматує на передовій нашу піхоту.
Постріл!
Один постріл і міномет ворога замовкає.
Поки чисто. Плюс-плюс.
Здавалося б, можна ще накинути кілька снарядів для певності, але гармаші опускають ствол і ретельно маскують свою позицію. Від 5-градусного морозу листя на старих гілках почорніло. Це може помітити ворог з безпілотників. Бійці рубають свіже гілля. Скажу чесно, після американської допомоги я чомусь був переконаний, що наші гармати взагалі не затихають, а їхні стволи не встигають вистигнути. Як бачите, це не зовсім так. Снарядів і справді стало трохи більше, але наші гармаші стріляють лише тоді, коли бачать конкретну ціль. Ця конкретна ціль з'являється за лічені хвилини і знову лише кілька пострілів.
Постріл!
Командир віддає наказ в укриття. В повітрі з'явилися ворожі розвідувальні дрони. Вони вже давно шукають українську гармату 152-го калібру, яка так точно б'є по їхніх позиціях. І справді відповідь від ворога приходить за лічені хвилини. Ті теж пристрілялися. Снаряд розривається зовсім поряд.
Вихід.
<laughs> Це ти себе так заспокоїш?
Уже в укритті командир розповідає, ворог за останні 2 роки змінився.
Вони так само постійно навчаються, вдосконалюються.
У ваших відчуттях в кого більше зараз снарядів, в нас чи в них?
Звісно, у них ще трішки до них не дотягуємо.
Ну, але динаміка є позитивна, тобто ми...
Динаміка, звісно, є позитивна. Зараз все добре, і вони, я думаю, це відчувають.
Це Іван і це Іван.
Якщо комерсант, продавець продовольственних товарів, але зараз я ландшафтний дизайнер займаюся.
Обоє з Рівненської області б'ють ворога з самого початку Великої війни. Одному лише 20. То вам ще алкоголь не можна продавати, а вже воювати можна, так?
Виходить, що так. <laughs>
Іншому Івану 23, але в нього вже троє дітей. Воювати міг і не йти. Але пішов.
Важко, да, дуже важко. Ви представляєте, як важко було, є. І на даний час <clears throat> важко працювати. Ну, що зробиш? У мене троє дітей, мені 23 роки, я переживаю за своїх дітей. У мене молода жінка, батьки, тут вся сім'я. Куди я буду втікати?
Молоді хлопці багато жартують. Про гармату розкажіть. В якому стані залишили вам москалі?
Зараз, ну, такому, як його їхня армія. <laughs> Трохи дирява, прочесана, лиса, така не потрібна. Ну, що зробити? Наші руки все стає, воно все стає пригодне.
Жартують, але на запитання про можливий великий наступ ворога на Харківщину відповідають уже серйозно.
Пойдуть, поїдемо туди, будемо їх там гатити.
У ніч на п'ятницю місто Вовчанськ росіяни шматували керованими авіабомбами з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Але в Раді нацбезпеки та оборони вважають, ворожа активність в Харківській області – це тактичний маневр для відтягування туди більшої кількості українських військ. Так, ворог і справді знаходиться за 30 кілометрів від Харкова, але захопити місто не зможе. Для штурму такого мегаполісу потрібна щонайменше 300-тисячна армія. Загальна чисельність російського угруповання військ «Північ» – 53 тисячі бійців, та ця кількість розтягнута вздовж усього кордону Курської, Брянської та Білгородської областей. Тому головний удар ворог завдаватиме все-таки на Донеччині. Ось тут, де тримають оборону гармаші 95-ї бригади, вважають в РНБО. І бійці теж це відчули.
Зараз дуже доволі сильно лізуть. Ми були вчора, 50 снарядів тільки пішло на російських солдат, і ми їх розбивали дуже швидко, вони навіть не встигали добігти до своїх окопів.
І все-таки для України ще не пізно перемогти у війні, переконаний голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він вважає, росіяни досягли прогресу, але він все ще дуже обмежений і ніякої стратегічної переваги. А за рік, вважає адмірал, Захід наростить достатнє військове виробництво. Військовий експерт Іван Ступак взагалі вважає, що ворог виснажиться вже у червні, липні.
Так.
Можемо зупинити повністю їх?
Я думаю, можна, але нам потрібно, щоб приїхала оця західна допомога від Сполучених Штатів, раз, плюс чеська ініціатива, два, і плюс третє – це літаки F-16. Зрозуміло, їх там буде 15-20 одиниць на першому етапі. Якщо вони прийдуть одномоментно, це буде класно. Певну погоду вони зроблять і, можливо, я знову боюсь припускати, це така історія невдячна.
Червень-липень ми побачимо якусь стабілізацію.
Втім, є і песимістичніший погляд. Зокрема, так думає Євген Дикий. Каже, Росія нападатиме на Україну, допоки зможе.
Війна – це не про лінію на карті. Лінія на карті – це похідна, це вже результат від того, хто кого скільки вбив. Росія хоче повного контролю над Україною. Це не мінялось. Варто чути наших ворогів, варто чути Медведєва, варто чути Путіна.
Два Івани, гармаші з 95-ї бригади, на фронті вже майже 2,5 роки. Їм важко, але навіть зараз вони оптимістичніші за всіх експертів. А головне, вони тримають оборону. Вони стоять.
Вистоїмо до останнього снаряду, до останнього патрона.
Олександр Загородний, Олексій Осавчук, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.